Вікусь, іди в кімнату, ти там граєшся кастрюльками, іди. Давай. Так, я вже зробила всім нам кашку. І собі також, бо забагато вийшло. Вівсянка у нас сьогодні на ранок. Для Віки з пюре фруктовим, як завжди. Ось таке яблуко-банан, воно дуже смачне, солоденьке. Богдану ось з таким з джемом. Вчора купила в Велмарті ананасовий з пониженим вмістом цукру. Але він мені не дуже подобається, тому що в нього така дуже густа консистенція. Ну, дійсно, да, як джем. Ось, і він не солодкий. Це, звісно, можна вважати як плюс, але він не солодкий. Ну, але нічого страшного, доїмо. Тут ананасики. Ось. Я сьогодні, так би мовити, вирішила зранку нікуди не летіти, наче скаковий кінь. Ось зараз, а я навіть не сказала, який це у нас зараз день тижня. Зараз у нас 26 червня, четвер, без 20 хвилин 10 година ранку. І ми сьогодні зранку не підемо гуляти. Заходь. Бо сьогодні нам з Богданом на 13 годину до лікаря. Мені ще зранку треба нарешті помити голову, загрузити прання, бо там вже назбиралось отак просто. Ми вчора їздили до лікаря, позавчора я вже не пам'ятаю, що ми робили. Коротше, цілі дні отак проходять, знаєте, отак. І там накопичилась купа прання. Ось мені треба привести себе до ладу. Угу. Ти то приведена, ти то гарненька. Да? Вчора купалась так.
Загрузити і розвісити потім прання. Тож я сьогодні вирішила не ходити на вулицю, тим більше у нас там щось прохолодно, наче вітер якийсь дме, сильний вітер був вночі. Віка, ні-ні-ні, не треба, не треба насипати собі цей джем, ти ж його не будеш їсти потім кашу з ним. Холодно на вулиці, вітер щось сильний дув вночі, і зараз дує сильний вітер. Віка варить суп. Чуєте вітер який? Он там щось якось взагалі погода не налаштовує на прогулянки. Так що я думаю, що ми... Віка, громихаєш голосно. Я думаю, що ото хай ми дома посидимо зранку. Я хоч вдихну і видихну спокійно. Ще й звук. Оце цілу ніч так вило, завивало.
Що там?
Вітер сильний дує.
Хто це?
Набирай, будь ласка, кашку. Ми вже сіли снідати. Я ось беру від Богданового мохіто лайм, м'яту і роблю собі чай. Ще звичайний чорний з лаймом і з м'ятою. До речі, серед бюджетних чаїв дуже мені подобається ось цей чай торгової марки Аро, це з метро, з ароматом бергамоту. Він смачніший, ніж мінутка. Бюджетний, десь 30 гривень, по-моєму, він коштує, якщо не дешевше, я не пам'ятаю. Ну, це з цих бюджетних, знаєте, в таких пакетиках. Дуже він смачний. Ось, дуже мені подобається. Прання накопичилось просто купа. Жах взагалі, скільки всього накопичилось. Зараз буду прати біле.
Ой, боїться, попахнула.
Ну, Вікусінька, ну це просто кришечка, не переживай. Так, зараз буду прати білий одяг. У мене тут ще залишки епіцентрівського кондиціонера лишились. Класний, добрий. Оце виклав, а тепер назад і не складеш. Бо це тепер принцеса на горошині. 12 матраців і 20 перин. Це у нас прачечна, знаєте? Сортування речей.
Чим би дитя не тішилося, аби не плакало, це в нашому випадку. Навіть так, аби не кричало і не верещало. У нас це виглядає зазвичай так. Мити голову зараз буду. У мене тут теж такий аскетичний набір, як і для догляду за обличчям, так і для волосся аскетичний. Пантін, шампунь і кондиціонер. Ми вже вийшли з Богданом на вулицю. Йдемо зараз на маршрутку. Будемо їхати в поліклініку. У нас сьогодні останній лікар зі списку диспансеризації. Точніше, нам сьогодні до двох лікарів треба, до вузькопрофільного і потім до педіатра. І на вулиці сьогодні холодно. Вчора <laughs> спекотно так було, жарко. А зараз холодно, ми повдягалися, вітер, пасмурно. Не знаю, чи буде дощ, наче за прогнозом і немає. Коротше, прохолодно сьогодні. Їхати в дві різні поліклініки, вузькопрофільні приймають в дитячій поліклініці, а педіатр у нас в дорослій приймає. Колись педіатр приймав в амбулаторії. Умовно недалеко було, але на початку війни там біля амбулаторії вдарила ракета і вибуховою хвилею пошкодила амбулаторію. Досі, ну, її не відбудували і не будуть відбудовувати. Побудували там нову, таку як амбулаторію, таку невелику поліклініку в іншому місці, але педіатр наш так і залишився після того в дорослій поліклініці. Ось. А амбулаторію там розтрощило нормально так. Тоді
Там не видно, наверное.
видно. Стрикоза. О, яка велика. Полетіла. Зараз їдемо вже до педіатра в іншу поліклініку.
Сьогодні Віка без прогулянки, тому що в мене вже нема сил на вечірню прогулянку і вже взагалі на будь-яку прогулянку. Тож я загрузила нову партію прання, дуже багато сіро-синього. Цей ополіскувач вже закінчився, і я не робила замовлення в Епіцентрі, тож я в Велмарті купила свій такий давно випробуваний дитячий, оцей Kids Essence кондиціонер. Ось, тож буду з ним прати. Так, я вже повернулася додому. Богдан пішов гуляти. Я зараз зніму покупочки в Велмарті. Купила кабачочок для Віки 25 гривень за кілограм. Купила помідорчики на салат на вечір, моцарелу на салат на вечір, 3 булочки зі слоєного тіста з банановою начинкою. Купила Вікі йогурт Растішка. І купила 4 морозива, самих бюджетних, от торгової марки «Копієчка». Оця, як це вона називається? Одиничка, копієчка. Як ця торгова марка називається? Купила 4 морозива. Ось такі були покупочки. На вечерю приготувала ось такі макарони. Це, Вікусь, дай я покажу, дай, будь ласка, я покажу. Це ось такі лапаста. Продаються зараз в Велмарті по акції. Не знаю, якщо зайдуть домашнім моїм, то можна буде купляти, тому що...
Подайте мені.
Вікусь, можна я зніму відео? Тому що з твердих сортів пшениці зараз ціни на все дуже виросли. В основному макарони коштують там від 50 гривень, 50-60 гривень із твердих сортів пшениці. Ці коштують 30 з чимось по акції. Я б купила ще пару пачок. Ось зараз буду годувати Богдана і Віку. Ось Богданова вечеря, макарошки, курочка. Це стегна куряче моя мама передавала. Я м'ясо познімала, обсмажила ще на сковорідці. Ось, і помідорчики. Вікі вже дала вечерю. Вікусь, візьми в праву руку, будь ласка. Ну, лівою незручно тобі. Ну, не лівша ти, не лівша. На, бери правою і їж по-людськи. Макарончики з м'ясним пюре. М'ясна пюрешка хам телятина, про яку я казала, теж по акції купила. Треба ще буде докупити. Так, правою рукою бери і їж правою.
Зараз я робитиму салат, капрезе, типу як помідори нарізала, сир моцарелла, який у розсолі був, повикладала вже на тарілки. І ось замішала соус песто із олією. Оце помідорчики з сиром посолила, до речі. Ось соус песто, це я в метро замовила. Вибачте за манікюр, це все від шовковиці. Ось такий салатик у мене вийшов. Зараз я буду їсти свою порцію. Вікусь, Вікусь, Вікусь.
Як сон.
І якщо ви думаєте, що салат — це єдина моя вечеря, то ні. Вікусь, ну дай я зніму, будь ласка.
Тата.
Відео дай, будь ласка, я зніму відео, дай, будь ласка.
Да.
Ні, це не так, бо ще я буду їсти ось такий смажений арахіс із сіллю. На вечерю ще варю ось такі сосиски. Це якісь велмартінові з'явились у Укрпромпостач тоненькі. Якраз теж були по акції. Здається, за 44 гривні чи щось таке, але там їх, мало було в упаковці. Зараз знову зроблю собі чайочок з лаймом і з м'ятою. Нарешті все ж таки сьогодні змогла зробити глобальне прання <laughs> на цілий балкон. Зараз вже Віку буду вкладати спадки. А всім хочу вже побажати теж на добраніч і собі теж, і буду вже закруглятись, тому що вже більше я не можу. Всім дякую за увагу, всім пока-пока.